Привітуліки, скажіть привітуліки. Вівторок, тридцяте січня. Ми вже, скажи, поїли, да. Да. Сьогодні, скажи, нас тато годував, поки мама доїла. Я перестала важити надої. І то, коли я важила, приходилося чекати до посліднього, поки ж я зважу молоко. А так тепер зараз я дою козу. Вова звільнився. Він приходить, бере пляшечку. Я йому прямо з-під кози, так скажімо, наливаю. І вони п'ють. А я продовжую доїти. Перший, звісно, в нас Амур. Да, Амур, лямур, тужур. Он роги вже які, як сьогодні сказав Вова, каже, в тебе роги ростуть більше, швидше, ніж ти сам. Отак, покажи роги. Вон торчать вже які. Ось. Да. Тому вони вже нагодовані всі. Він мало того, що перший кидається на соску, так ще й не дає Берту погодувати. Від, віджимає, відганяє, буцає і соску, і бутилку, і її все встигає побуцькати. А якщо її випускаєш сюди, його залишаєш тут, ох і ор піднімає, люди добрі. Двері ці, я думала, він їх винесе. Да, Амур? Рогастик. Рогастик. Ти рогастик. Так, все. Хвостики, ви залишайтеся. А я піду в хатку. Зараз гляну, що тут дівчатка. Так, з Бусею все. Мої... Мій терпець урвався, як то кажуть. І Буся живе ровно стільки, скільки будемо годувати козенят. Ну, щоб не обмежувати себе в молоці, тому що якщо зараз її прибрати, невідомо скільки буде козенят, можливо ж прийдеться їх годувати, козенята будуть випивати, то хоч хватить її, там, я не знаю, на пару козенят, а як і козенятам її прибрати, то буде, звісно, не дуже весело.
Сил моїх вже немає. Я її за першим окотом збиралася прибирати. Вирішили подивитись, як вона окотиться з другим. Я її грозилася після другого окоту прибрати і залишила на третій. І от зараз оце третій. Ну що, це убійство якесь. По-перше, оце її паскудний характер. Вона так оре, що спасу нема. Навіть моя нервова система не витримує. Не знаю, як за сусідів, поки мовчать. Ну це благо, що зима, що вікна зачинені. Ось. Е, по-друге, вона за третім окотом чомусь вирішила, що молока потрібно не додавати, а зменшувати. І якщо за другим окотом вона давала три плюс, то зараз вона їх не дає. Вона дає десь два п'ятсот, два шістсот. Е, в моєму господарстві таким козам не місце. Да, дивишся. Про тебе мова йде, про тебе. Ну і по-третє. Вже, навірно, днів зо три, да, вона почала закривати мені дойку одну. Що таке? Що таке? Що таке, Дануся? Ти Дануся. А це ще любителі почесушок. Вона закриває мені дойку. Ліва дойка, я не розумію, у мене такого жодного разу не було. Значить, що відбувається? Ну, я, може, якось зніму, покажу. От я її приходжу, помила. Тікай. Ти Дануся, Дануся, Дануся. Ти опять за почесушками? Що? Що, моя дівчинка? Ти в нас будеш закривати, да? Сезон. У нас була перша хвиля окотів. На цих вихідних повинна початися друга хвиля. Да, вже в нас останній тиждень. <clears throat> І на цих вихідних в неділю. <clears throat> Вибачайте, якщо бути точними, то в неділю і в понеділок у нас повинно відбутися три окоти. Це буде друга хвиля. <clears throat> Ну, а Дануся, якщо по тим записам, що є в мене, то аж на двадцять шосте лютого. Ну, а там будемо бачити, може, все-таки я помиляюся, бо вони ж там з каратиком були на задньому дворі, я їх не бачила толком. Да, Данусик? Ех ти, Дануська моя, да. Да, Дануська. Коротше, приходжу доїти. Зараз вам розповім, бо тут незручно. Це Міруська виповзає. Да, Міруська?
Ще не наливаємо вим'ячко, скажи. Дануся, ти вже там. Даночка стоїть і Ланочка. Ланочка в нас тепер мічена. Я навмисно це зробила, щоб Вова далеко загнав машину. В неї на спині тепер буква Л. Це щоб вночі, коли дивитися в камеру, щоб я відрізняла Міру і Лану, бо у обох ошейники блакитні. Тому так. Коротше, приходжу доїти, от мию. Не знаю, я з таким не стикалася. Мию. І права дойка. Здаю цівочки, все нормально. А ліва дойка, отам, де дірочка, звідки молоко цвіркає, таке, як, я не знаю, як пояснити, як темненьке, чорненьке, як чи то плівочка, чи то незрозуміло що. І попробуй видає. Молоко з неї не цвіркає. Необхідно помити. Воно не розквасюється, не розмокає, не розкисає. То не бруд. А таке, як усіки якісь, як наростні. От коли зблизька цей сосок підтягну до себе і починаю ногтиком, ну, пальчиком, ногтиком, пучкою роздвигати, то я бачу таке, як, знаєте, як по міліметру усики якісь. Ну от, то так воно схоже. Тобто не гладка, не рівна плівочка там чи скоринка. Це не скориночка, це не рана, це я не знаю, що це. Ось. І щоразу, щодойки виходить, приходиться його ото розколупувати, трибушити, поки потече молочко. Тому я сказала все. Вова взагалі <laughs> і зараз би її прибрав. Ну, правда, вона так оре інколи, не інколи. Вона оре так два рази на дню. Вранці і ввечері. Це вона зараз мовчить, бо поїла зерна. Як тільки підходить час годування, це все. Ніхто не оре так.
І от в запуску були, не годували ж взагалі зерном, не орала. Ну, оце в неї така фішка з першого окоту. Вона ходила первісткою, мовчала, окотилася, як почала орати. Сонечко встає. Хоч і морозець, але встає, встає сонечко. Як почала орати, так і оре. І це так відбувався і той рік, що була вона першим окотом, і минулого року таке святе було. Ну, якось наче вона минулого року ще не так орала. Зараз це взагалі треш. Я ладна сама її задавити. Ну, я ж кажу, що терплю, поки, поки з козенятами розберемося. Щоб не було таке, що я залишуся без молока. Ну, тобто, щоб мені на сир вистачало. Вже як з козенятами повністю розберемось, як буду впевнена, що все, ось у мене шість дойних. І, ну, там, чи прийдеться когось годувати, чи не прийдеться. Ну, тобто, розберемось з козенятами і з Бусею будемо прощатися. І при тому всьому не лякається. Вона в тому році скинула. Вона після окоту почала гарно, а потім якраз почалася трава, десь в травні місяці вона взяла і раптово скинула. Кажу їй, все, Буся, будемо прощатися, договарюємося з Павлом Сергійовичем і шелестиш на тушонку. Вона прибавила. І до кінця сезону вона доїлася адекватно. Зараз її нічого не лякає. Я їй щодня, двічі на день, розповідаю про те, що якщо вона не возьметься за розум, пошелестить вона на фарш, бо тушонка в мене ще є. А вона тільки оре її жує, і все. От з чим, з чим, а з апетитом в неї проблем нема. Сіно, зерно, без різниці, що, як хам'як ті щоки надує, не вспіла зерно ковтнути, вже жуйку відригнула, жує. Ну, коротше кажучи, я ж кажу, що з апетитом в неї точно немає ніяких проблем. Тому я так вирішила, та ну з такими удоями, я ж кажу, що в моєму господарстві таких коз нема. Ладно, коли первістка дає два літра, два з хвостиком. Ладно, коли там за другим окотом, от зараз у мене Барбі дає, да, ну, в районі двох з половиною, але вона ж себе видоює і доє на обидві е, дойки. Ми не знаємо, скільки вона дає. Це ось на днях отримаємо посилочку. Вчора телефонував Максим.
Ой, я взагалі не знаю, яка там посилка приїде. Ми з ним розійшлися, як то кажуть. Розгулялися. По-перше, він же ж замовив цей ліфчик для Барбі. Каже, я вам зроблю подарунок, чи зробив, ну, в общем, замовив ліфик. Потім він замовляв вакуумні пакети. Каже, тобі нічого не треба, я ж все рівно буду посилочку відправляти. Я замовила собі для... щоб закваски було куди вам фасувати. Закваски, ферменти. Потім, значить, пішов він там у себе в магазин, телефонує мені по відеозв'язку і каже, так і так, я ось отут, тобі нічого не треба. Ну і понеслась душа в рай. То міки смаколиків треба, то ваги кухонні треба. Ой, що там мені ще треба було? Коротше, не пам'ятаю. Ну, по магазину ми ходили разом і скуплялись ми разом. Скупились добре. Тут він телефонує і каже. А, потім щось ми розмовляли, забалакали. А, ні, правильно. Телефонує, каже, я на хозторгі буду замовлення робити. Тобі нічого не треба, там, може, відра. Бо я, каже, собі відра буду, ну, на господарство замовляти, там, то сьо. Лопати. Кажу, та совкову лопату нам би б треба. Та сапа в мене щось зовсім розвалилася. А вил, говорю, там нема, бо такі гидкі вила в нас одні зламилися, зараз одні незручно з одними вилами, тягає Вова їх оттуда туди, оттуда туди. Він каже, тю, чого ти раніше мовчала? У нас є тьоті ще часів радянських. Я, каже, вишлю вам. Кажу, боже, яка ж та буде посилка? Він каже, а таке, ось я відра собі там замовляю, та вони то, кажу, треба. Ну тільки ж яка це буде посилка? Він каже, ну так все рівно ж я її буду відправляти. <laughs> Коротше, зробили ми ще замовлення і на хозторги. Та ще я там собі знайшли ті дечка. Виявляється, вони зараз називаються дечко. Я так під такою назвою не думала шукати. Це оті протвіньки, оті листики з нержавійки, які я вам показувала, розповідала, е, що я, ну, на них і сир стікає в мене все, коротше. А от, знайшли там ті дечка ще. Коротше, замовила і дечка. Ну, в общем, кажучи, я не знаю, яка та буде посилка, ну, я ж кажу, що сумісні закупи в нас були <laughs> доволі плодотворні в цьому місяці. От, тому Прийшле, прийшле на днях посилочку. Сьогодні він там заклопотаний, завтра в нього випускний. Він довчився, але буде продовжувати вчитися далі. А восени взагалі планує ще й поступати. Ну, хоч поступати влітку, а восени йти вже вчитися зовсім на іншу професію, на ту, на яку він мріяв спочатку, яку йому хочеться освоїти. Тому з Дан... Ой, з Барбі чекаємо ліфика. І тоді я дізнаюся, скільки вона нарешті дає. Ну, це ще терпимо. Ну, щоб коза за третім окотом давала два з хвостиком, як на мене, це нонсенс. Мені такі кози не потрібні. І такі кози в моєму господарстві не тримаються. І я ніколи не ведуся навіть на ті умови. Знаєте, буває от первістка окотиться, ось буде дві первістки, да? О, Господи, вибачте. Е, окотиться первістка і кажуть, ну, буває таке, що первістка дає там півтори літри молока. І кажуть, та підожди це, або літру, літру триста. Це ж первістка, от за другим окотом, як подивишся. Я не дивлюся. Віднесла телефон в хату, бо то наш різник телефонує Сан Санич. Йому потрібен Вова, але чомусь телефонує не Вові, а мені. О, потікали мої первістки. Так от для мене те, що вона первістка і дала літру триста чи півтори, це взагалі не показник. Для мене, якщо вона такі удої дала, ми з нею прощаємося. Я не чекаю другого окота. Я не витрачаю рік. <clears throat> Я розумію, що чисто теоретично такий варіант можливий. Можливо, вона за другим покаже весь свій потенціал. Але я живу сьогодні і зараз. Тим паче, те, що останні два роки відбувається у нас в країні, живеш кожним днем. І чекати те, що буде колись, може, через рік, ну, якби, це не для мене. Тому, якщо первістка дала такі удої, то вона йде за своїм призначенням. Присипала трішки сніжком знову. О, хто тут вискочив? Хто вискочив? Ще один хвостик. Да, ти отак скучав? Отак ти скучав? Так же ж само, відповідно, і те, що коза за третім окотом дає зараз дві з половиною літри, для мене це нонсенс. О.
Для мене це нонсенс. Що ти робиш? Не повинна коза давати такі надої. Ну, по крайній мірі, у мене так. Це Вікуся боки чухала. Ну, поки що вим'я ніхто не набира. Не з первісток. Вікуся і Міра – це другокотки. І у Віки, і у Міри другий буде, у Лани і Дани перший. У мене і Віка, і Міра минулого року за першим окотом не давали таких надоїв, як дає зараз мені Буся. Що це нормально? Це ненормально. Тому рішення прийняте, воно остаточне, як там кажуть, обжалуванню не підлягає. Тому розберемося з козенятами і будемо з Бусею прощатися. Все, розповіла вам все. На цьому буду з вами ранкове господарство завершувати. Бажаю вам всім гарного дня, чудового настрою. Ну, а я пішла в хатку. Да, Мікуша? Йдемо додому? Мікуша, походу, додому не збере. Ти ж уже трусишся. От уже ж. Все, гарного дня, мої любі. Пес! <laughs> Не все добрехала, знаєте, як то кажуть. А поки чекаю, що мій супчик вихолоняє, щоб випити пігулки. Е, і думаю, почала монтувати відео, думаю, стоп. А чому ж я ще одну причину вибраковки Бусі забула озвучити? Це ж її оці випадіння. Мало того, що все рівно за неї хвилюєшся. Ну, як пройде окот, роде, не роде. Плюс, ну, це естетично некрасиво. Плюс, вона всю вагітність ходить з мокрим грязним хвостом. Ну і плюс, вона довше всіх чиститься. З неї постійно підтікає ото якась така, не знаю, як це назвати. Коротше кажучи, всі оці чотири фактори, її випадіння, її шалений ор, її малі надої, і тепер ще оці, незрозуміло, що то, що вона мені закриває ту дойку, як наче, як наче пробкою якоюсь, призвели до того, що рішення остаточне, обжалуванню не підлягає. Буся – це вибраковка. І при тому всьому Що коли ми зазвичай вибраковуємо когось, це відбувається восени. Тобто літо вона доїться, а восени вона йде на вибраковку. Якщо за цей проміжок часу, поки випояться козенята, вона не змінить нічого, або не набавить удої, або не закриє рота, то ніхто осені чекати не буде. Пошелестить вона, як гай зелений. Так щось так. Все, всім тепер гарного дня, а мені смачного.